На минулому уроці ми з вами вивчили тему суміжні кути та їх властивості. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі по даній темі. Це такі кути, у яких одна сторона спільна, а дві інші сторони є доповняльними променями. Давайте подивимось на дані рисунки і визначимося, в якому випадку правильно позначені суміжні кути 1 і 2. Так, це варіант відповіді Б. Можемо вибрати. Давайте подивимось на наступне завдання. Давайте на даному рисунку знайдемо кут, суміжний куту МОП, і обчислимо градусну міру цього кута. Так, кут суміжний до кута МОП буде кут ПОБ, тому що у них ОП спільна сторона, а сторони ОМ і ОБ є доповняльними променями. Щоб знайти градусну міру кута ПОБ, ми скористаємося теоремою про суміжні кути, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Потім, щоб знайти кут ПОБ, треба від 180 градусів відняти кут МОП. Отже, шуканий кут буде дорівнювати 132 градуси. Тепер розв'яжемо задачу письмово. Відкриємо підручник, знайдемо задачу номер 107. Для даної задачі зображено ключик. Це означає, що результат даної задачі можна використовувати під час розв'язування інших задач. Доведіть, що коли два кути рівні, то й суміжні з ними кути рівні. Ми бачимо з вами на рисунку два рівні кути. Ми домалюємо ці рисунки і побудуємо з вами, позначимо кути суміжні із даними. Тобто ми до кута 1 домалювали кут 3, позначимо, до кута 2 ось позначимо кут 4. І складемо умову даної задачі. У нас дано, що кут 1 дорівнює куту 2, кут 1 і кут 3, кут 2 і кут 4 суміжні кути. І нам треба довести, що кут 3 дорівнює куту 4.
При доведенні даної задачі зверніть увагу, задачі на доведення, як ми оформляємо, записуємо дано, довести, доведення. Тут ми теж скористаємося теоремою про суміжні кути, що сума суміжних кутів 180 градусів. Отже, ми з вами скористаємось цією теоремою і запишемо, чому дорівнює кут 3. Це 180 градусів відняти кут 1, а кут 4 дорівнює 180 відняти кут 2. Якщо за умовою задачі сказано, що кут 1 дорівнює куту 2, кут 1 дорівнює куту 2, і подивимось на оці дві рівності, то звідси буде випливати, що кут 3 дорівнює куту 4. Отже, ми можемо з вами записати такий висновок. Якщо кут 1 дорівнює куту 2, то і кут 3 дорівнює куту 4. Розглянемо наступну задачу номер 113, теж з підручника. Нам треба знайти кут між бісектрисами суміжних кутів. Тобто ми маємо з вами два суміжних кути МОЕ і ЄОН. Запишемо в умову задачі, що нам дано ці кути. Тепер уважно читаємо умову задачі, нам треба побудувати бісектриси даних суміжних кутів. Тобто ми побудуємо спочатку бісектрису кута МОЕ. Якщо бісектриса, то вона ділить кут пополам. Да? Ось ми показуємо однією засічкою, що кут МОК дорівнює куту КОЕ. Відповідно, побудуємо бісектрису кута ЄОН. Вона ділить теж даний кут ЄОН на два рівних кути. Ми позначаємо двома засічками ці рівні кути. Так, і теж ми позначимо це в умові задачі, що ОК бісектриса кута МОЕ, ОА бісектриса кута ЄОН. І нам треба знайти кут між бісектрисами суміжних кутів. Бісектриси. Бісектриси ми провели ОК і ОА. Отже, нам треба знайти кут КОА. Побудуємо малюночок, і я позначу ось оцей кут. От нам треба знайти кут КОА.
Ну, давайте міркувати над даною задачею. Згадаємо означення бісектриси, що бісектриса – це промінь, який проходить між сторонами кута і ділить його на два рівних кути. Так? І повертаємось до того, що нам треба знайти. Нам треба знайти кут КОА. КОА за основною властивістю величини кута складається з двох кутів. Це кут КОЕ додати кут ЄОА. Запишемо пояснення за властивістю величини кута. Тепер ми можемо з вами записати, що кут КОЕ дорівнює половині кута МОЕ, 1/2 кута МОЕ. Нам ще треба знайти кут ЄОА, а кут ЄОА дорівнює половині кута ЄОН. Тут ми запишемо пояснення за означенням бісектриси. За означенням бісектриси. Тепер, якщо ми у рівність, саму першу, що ми тільки що записали, ось подивіться, в оцю рівність, властивість величини кута, замість КОЕ підставимо 1 друга МОЕ, а замість кута ЄОА підставимо 1 другу ЄОН, яку рівність ми з вами отримаємо? Давайте подивимося, що кут КОА дорівнює 1 другій кута МОЕ додати 1 друга кута ЄОН. У даній рівності ми можемо з вами винести за дужки спільний множник 1 друга. Згадуємо уроки математики за 6 клас. У дужках у нас залишається сума кутів МОЕ і кута ЄОН.
Тепер давайте подивимося, що це за кут у нас записаний у дужках. Кут МОЕ додати кут ЕОН, це буде кут МОН, так, розгорнутий кут. Градусна міра розгорнутого кута 180 градусів. Отже, одну другу помножимо на 180 градусів, це буде 90 градусів. От ми з вами знайшли кут між бісектрисами суміжних кутів. Записуємо відповідь. 90 градусів. Діти, зверніть увагу, що ця задача теж вона є ключова. Біля неї зображений ключик.